Хто улюблений покаже свою так, щоб ми не відгадали? Хтось так зможе? Давай. Дельфін. Змія. А що? Улітка.
Ось так весело та активно діти проводять час в укритті Палацу культури «Творчий». Хоча сховище у закладі працює ще з початку війни, проте сучасний ремонт та його облаштування усіма зручностями відбулося лише у кінці грудня. Таке вдосконалення безпечного місця ще більше розширило можливості роботи закладу та дозволило людям по сусідству знайти місце, де сховатися під час повітряної тривоги.
Мешканці нашого району Першотравневого можуть відвідувати заклад наш, і в такі хвилини, коли тривога йде, дітки займаються у укритті. Воно зроблено зараз по-сучасному, виконані всі, як кажуть, вимоги до сучасності. Діти задоволені, та й ми задоволені. Дуже дякуємо.
Коштом міського бюджету в укритті зроблено демонтажні роботи, укладена керамічна плитка на стіни та підлогу, виконаний ремонт системи водопостачання та водовідведення, встановлені системи вентиляції та пожежної сигналізації, проведені електромонтажні роботи. Окрім того, заклад попіклувався і про людей з обмеженими можливостями, облаштувавши спеціальні умови. Також в укритті присутні ліжка-трансформери, на яких діти та дорослі можуть відпочити в разі повітряної тривоги. Сховище закладу зроблено так, щоб у разі небезпеки у ньому було затишно та комфортно. Для цього там є пледи, подушки, гарячі напої, солодощі та запас питної води. На випадок відсутності світла – генератор. А для колективів палацу тепер є безпечне місце, де вони можуть проводити свої заняття під час повітряної тривоги.
Не дивлячись на воєнний стан, ми продовжуємо все робити, щоб працювали у нас заклади культури, щоб всі наші діти і працівники закладів культури були у безпеці. І тому ми облаштовуємо такі зручні укриття.
Зараз укриття закладу розраховано на сто п'ятдесят місць. Проте Палац культури «Творчий» вже працює над його розширенням. Незважаючи на складну ситуацію, місто продовжує підтримувати розвиток культури та творчості. Тому у Кривому Розі під час війни було облаштовано двадцять два сховища у закладах культури, одинадцять в мистецьких школах, дев'ять в палацах культури та двох театрах. Анастасія Костенюк, Сергій Іванкін, Перший міський.